Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та соковиті курячі котлетки у паніровочних сухарях. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно курячий фарш, паніровочні сухарі, твердий сир, вершкове масло, рослинна олія без запаху, яйце, цибуля, кріп, сіль та чорний мелений перець. До фаршу додаємо яйце, цибулю терту дрібненько, сіль за смаком та чорний мелений перець. І перемішуємо все до однорідності. Фарш готовий, відставляємо його в сторону. На дрібній терці натираємо вершкове масло та твердий сир. Сюди ж вкидаємо дрібненько нарізаний кріп і перемішуємо все до однорідності. Начинка для наших котлет готова. Тепер формуємо з неї пальчики. Ось такі. І виложуємо на окрему тарілочку. Ставимо їх неподалік і беремо фарш. Тепер формуємо котлетки. Для того, щоб фарш був в'язким і тримався кучки, нам потрібно кожен шматочок м'яса відбити. Якщо у вас фарш рідкий, можливо, цибулі забагато дали, то додайте до нього паніровочних сухарів або ж манки. Ложимо начинку і закриваємо м'яском, нашим фаршем. Тепер трішечки перекидаємо з руки в руку, щоб він рівномірно ліг. Тепер паніруємо в сухарях.
Панірувати ми будемо два рази. Перший раз попанірували, трішечки знову з долоньки в долоньку поперекидали, щоб сухарі просочилися у фарш. І паніруємо ще раз. Виложуємо на мисочку і формуємо так наступні котлетки. Ось такі довгі котлетки. Забула сказати, щоб фарш не прилипав до рук, намочіть їх водою. Розподіляємо по долонці, виложуємо начинку і накриваємо. Де потрібно, допомагаємо. Перший раз обваляли, трішечки поперекидали в долонці, поправили форму і ще раз обвалюємо. Ось так. Тепер ставимо сковорідку на вогонь, додаємо рослинну олію та розігріваємо її. Коли олія нагріється, виложуємо котлетки, але перед цим поправимо трішки їхню форму. Обов'язково олія повинна бути гарячою. Обжарюємо їх зі всіх сторін на середньому вогні. Коли котлетки трішечки піджарились, з однієї сторони не забуваємо їх перевертати, з другої сторони вже вона хрумка. Готові котлетки забираємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію.
Ось і все, друзі, наші котлетки готові. Я рекомендую обов'язково вам їх приготувати. Зверху вони хрумкі, а всередині дуже соковиті з приємною сирковою начинкою. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!